Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Цими днями на залізниці з'явилися експериментальні зразки рухомого складу. Так, Укрзалізниця показала повністю інклюзивний вагон та модернізований електропоїзд із салоном другого класу. Тим часом залізничники фіксують випадки вандалізму у відремонтованих електричках. Про це та інше далі в огляді більш детально. Вагон для пасажирів з інвалідністю, розрахований на вісім інклюзивних місць, презентувала Укрзалізниця цими днями. Компанія каже, що це експериментальний вагон, але важливий для системного впровадження безбар'єрних рішень у залізничних перевезеннях. Вперше про наміри створити подібний вагон Укрзалізниця писала ще у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Тодішній глава правління компанії Євген Лященко заявив, що перший інклюзивний вагон планується випустити у дві тисячі двадцять п'ятому році. Його виготовлятимуть на виробничих потужностях підприємства. Тоді було представлено схему вагону. Основна особливість – це розташування в кожному з чотирьох інклюзивних купе по двоє пасажирів з інвалідністю. восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Укрзалізниця показала готовий до експлуатації вагон зі збільшеною базою інклюзивних місць. Компанія пише, що роботи тривали три місяці і були повністю виконані фахівцями залізниці. У підсумку вагон дозволяє розмістити в кожному купе двох пасажирів з інвалідністю та двох супроводжуючих. Якщо вагон не заброньовано для спецперевезень, кожне купе може вміщувати до шести осіб. Вагон має засоби для посадки пасажирів у кріслі колісному, це електропідйомник, розрахований на триста кілограмів, збільшена ширина дверей та коридору, великогабаритна вбиральня з душем. Купе обладнано кнопкою виклику провідника, розетками різного типу, індивідуальними світильниками, у коридорі змонтовано засоби відеоспостереження. Нагадаю, що в експлуатації Укрзалізниці наявні спецвагони лише з одним купе для пасажира з інвалідністю. Це впливає на спроможність перевізника у задоволенні численних запитів на спецперевезення. Також компанія раніше впровадила онлайн-форму замовлення спецвагонів. До цього пасажири з інвалідністю вимушені були їздити на вокзал кілька разів для того, щоб скористатися послугою. Колишню приміську електричку Укрзалізниця переробила в електропоїзд із салоном другого класу. За багато років це перший модернізований поїзд із подібним салоном. До цього із цехів Київського електровагоноремонтного заводу виїжджали електрички з салоном третього класу і розраховані на приміські перевезення. Цю машину випустив у дві тисячі третьому році завод «Луганськ тепловоз», тобто поїзду вже більше двадцяти років. Після капітального ремонту змінився салон та з'явилися опції у вигляді стандартних розеток, роз'єми ю ес бі, індивідуальні столики, стелажі для перевезення валіз, пандуси та інклюзивні вбиральні, місця для пасажирів на кріслах колісних, кріплення для велосипедів.
Основна зміна у салоні – це розміщення м'яких крісел, що відповідають стандарту другого класу. Єдине, чого не вистачає в оновленому поїзді, це система клімат-контролю. Про це пишуть користувачі в соцмережах, коментуючи відповідну публікацію Укрзалізниці. Інше питання, чи є технічна можливість для розміщення такого обладнання. Із новацій, що будуть корисними пасажирам, також можна назвати розміщення автоматів з продажу напоїв та снеків. Для їх розміщення внесли зміну у конструкцію вагонів, де прибрали середні вхідні двері. Вони залишилися лише у головних вагонах. Модернізована електричка поїде в перший рейс одинадцятого липня за маршрутом Львів-Хмельницький. Вартість квитків від ста сімдесяти чотирьох гривень. Регіональний поїзд курсуватиме щодня, крім вівторка. Поїзд номер вісімсот двадцять шість відправлятиметься зі Львова о восьмій годині і прибуватиме до Хмельницького об одинадцятій сорок сім. Зворотній рейс номер вісімсот двадцять п'ять, відправлення з Хмельницького о чотирнадцятій сімнадцять і прибуття до Львова о вісімнадцятій нуль шість. Зупинки на станціях Гречани, Волочиськ, Підволочиськ, Тернопіль, Зборів, Злочів, Красне, Підзамче. Тим часом модернізовані електропоїзди, що працюють на лінії міської електрички в Києві та на приміських маршрутах, потроху розукомплектовують зловмисники. Наприклад, викрадають столики з розетками для заряджання телефонів. Про це пише телеграм-канал «Київ Сіті Експрес» та додає відео, зняте камерами спостереження. У дописі говориться, що за два тижні сталося шість випадків крадіжки столиків із зарядками у капітально модернізованих поїздах, в тому числі в столиці. На відео один з наших героїв. Записи з камер відеоспостереження вже передано відповідним структурам для проведення розслідування, йдеться у повідомленні. Нагадаю, що Укрзалізниця кілька років назад запровадила нові стандарти оснащення вагонів електричок під час капітального ремонту. Зокрема, в салоні біля сидінь розміщуються джерела живлення для підзарядки телефонів та інших гаджетів. І наостанок новина стосовно пасажирських перевезень у поїздах далекого сполучення. З двадцять п'ятого липня збільшиться кількість жіночих вагонів. Укрзалізниця повідомила, що така послуга буде діяти в поїздах номер тридцять вісім Київ-Запоріжжя, номер дев'яносто вісім Ковель-Київ, номер двадцять два Львів-Харків. У всіх трьох поїздах жіночі купе будуть у вагоні номер п'ять. Компанія нагадала, що проїзд у жіночих вагонах можливий лише для жінок і дітей віком до п'яти років включно. Зараз на залізниці жіночі купе доступні у складі п'ятнадцяти поїздів. Дякую всім глядачам, хто надсилає цікаві повідомлення про транспортні події. Якщо у вас є новини про залізницю, надсилайте свої меседжі за контактами, що є в описі відео. Також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Буду вдячний за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування і для ваших донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!